Пане, от якраз таки на тлі тієї всієї інформації з приводу контрнаступу Збройних сил і подекуди якісь рухи почалися, так, зокрема Ганна Маляр там повідомила про успішне просування наших сил, про звільнення 8 населених пунктів за останні декілька тижнів. І Євросоюз планує прискорити поставки зброї Україні для підтримки цього контрнаступу. Власне, певна річ, такі новини є позитивними. На ваш погляд, наскільки це реально, яких відгалужень озброєння це може, зокрема, торкнутися? Маю на увазі, там, чи то це бронетехніка, чи то це танки, чи, можливо, там системи протиповітряної оборони або взагалі авіація. Що наразі нам є пріоритетним і чи справді це можливо щось прискориться настільки процес?
Що стосується темпів нашого просування і наш контрнаступ, звичайно, він показує, демонструє нашим європейським партнерам, західним партнерам те, що потрібно, і те, над чим не допрацювали. Всі ті розмови, які велися тривалий період, коли українська сторона переконувала, що нам потрібні, наприклад, літаки, нам потрібно більше танків, нам потрібно більше боєприпасів, сприймалися недостатньо серйозно. І зараз, звичайно, в межах контрнаступу вони мають можливість спостерігати і вже в швидкому режимі спробувати реагувати з тим, щоб посилити складову цього контрнаступу. Що потрібно, звичайно, це і літаки, це і значно більше танків. Зараз, бо ми розуміємо, що Російська Федерація і досі переважає в кількості, не говорю про якість, да, але в кількості переважає бронетехніки українську сторону. Це і головне, це кількість набоїв, кількість тих боєприпасів, які здатні руйнувати російські рубежі оборони і таким чином давати можливість українцям виходити на значно ширші темпи по звільненню українських територій. Тому на сьогоднішній день ці пріоритети стоять. На сьогоднішній день сьогоднішні наступальні операції демонструють ці потреби повною мірою, і я думаю, що українська дипломатія, українські переговорники стосовно, в тому числі військового забезпечення, є дуже і дуже переконливими, якраз бо мають конкретні приклади, мають конкретну картину, яку розуміють наші партнери.
Пане Іване, от на тлі все більшого постачання озброєння, більше поставок західного озброєння на територію нашої країни, доволі такі дивні, абсурдні заяви звучать з боку пропагандистів і з боку представників влади Російської Федерації. Зокрема, прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що відбулася так звана успішна демілітаризація України. Хоча Яку логіку ми можемо простежити в цих словах? Тобто вони вважають, що успішна демілітаризація – це все більше поставок натівського озброєння, тобто здобуток Москви – це більше зброї нам, чи що? Можете пояснити ось цю логіку речей? Тому що ми розуміємо, що цю інформацію поглинуть росіяни, їм буде байдуже, там, що це означає, але для нас, ну, от, цікаво вашу думку почути.
Не слід шукати логіки там, де її не клали. І особливо в устах російських пропагандистів, якими є та практично вся російська еліта, починаючи з Путіна і закінчуючи останнім його підспівувачем блазнем. Власне, Пєскові є таким блазнем, і вони використовують стандарти, які випробувані ними на тілі і на душах російського населення впродовж тривалих десятиліть. Тому
Так, поки що маємо нестабільний зв'язок, будемо налаштовувати, говоримо з паном Іваном про постачання озброєння, зокрема про те, що Європейський Союз сказав те, що ці поставки вони будуть збільшуватися, точніше не збільшуватися, а прискорюватися до початку масштабного контрнаступу Збройних сил України.
Перервався зв'язок.
Говоримо паралельно про те, що говорять російські пропагандисти, що їх так звана демілітаризація, вона збулася, все пройшло добре, хоча на початку повномасштабного вторгнення і до цього вони говорили про якісь там натівські лабораторії, про натівське озброєння, яке на території України, і потрібно його знищити. Зараз вже ж риторика, вона змінюється і змінюється доволі таки дивним чином, хоча і, як каже очільник МЗС, і каже очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов, навіть поразку Російської Федерації вони обернуть як перемогу. Тобто будь-який відхід військ, будь-які втрати, вони це продемонструють і покажуть росіянам так, що це все добре і все вийшло на найвищому рівні. Пан Іван Варченко вже долучився до прямого ефіру. Пане Іване, чи чути нас добре і чи бачите ви нас так само?
чути вас добре і, можливо, коротко завершуючи те попереднє питання, як сприймати Пєскова.
Да, будь ласка, так.
Серйозно сприймати Пєскова будуть хіба що психіатри майбутнього і літератори, звичайно, ті, хто будуть писати п'єси про черговий тоталітарний режим і про всі його відображення. То я думаю, що нам не варто напружуватися, як логічно і розумно пояснити, бо божевільне сприйняття російського суспільства, воно, зрештою, стимулює найбожевільніші кроки з боку російського керівництва. Воно все взаємопов'язано. І що в них первинне, що в них вторинне, це вже, знову ж, препарація, ця залишимо на майбутнє. Нам свою справу робити, нам бити їх незалежно від того, що вони говорять і про які перемоги вони зараз будуть розповідати в своїх засобах масової інформації.
Так, пане Іване, якщо говорити не про наш інформаційний простір, а радше вплив на нього, а сконцентруватися на російському, тому що заява від Пєскова, вона, певна річ, звучить абсурдно, так, що демілітаризація вже є успішною у той час, коли, ну, відверто українська армія здобула, мабуть, свого найбільшого потенціалу, найбільшої своєї потужності, враховуючи і системи ППО новітні, і бронетехніку, і величезне різноманіття озброєння. Чи може це бути такими першими нотами того, що Російська Федерація готує своє населення, що доведеться завершувати ось цю так звану СВО, і що ніби як плани були досягнуті, тому що на початку ж Путін говорив про якусь певну демілітаризацію, а от російське населення, воно і так, знаєте, з'їсть ось такі заяви. Чи може бути таке, що от готують їх до того, що все потроху, але може йти до свого завершення і неуспішного для Росії?
Ну, вже не вперше в російських засобах масової інформації звучить теза про те, що спеціальну військову операцію треба закінчувати. І звучить вона в двох контекстах. Перше, її треба закінчувати і починати війну. Це найбільш радикальні яструби російської політики та пропаганди і військові, відповідно, яструби. А друга теза, що її пора закінчувати, ми без того показали міць російської зброї, і давайте будемо згортатися і утримувати ті рубежі, які ми вже там здобули, як мінімум до 24 лютого 2022 року. Ну, от такі дві тези основні, і, звичайно, низка їх варіацій до того, що треба повертатися до кордонів 91-го року, вже звучать навіть з вуст російських пропагандистів, як бачимо по деяких каналах. Чи є це спробою завершити одну з тем і шукати тезу? Та теза, яка знайдена зараз російською пропагандою, це те, що вони демілітаризували Україну рівно на кількість радянського озброєння. Тобто, що радянське озброєння, яке залишилось в Україні, воно більше не становить небезпеки для Росії. І це достатньо така достатньо нехитка база, на якій можна розвивати цю тезу, оскільки Україна справді перейшла на західні стандарти, і зараз ми розуміємо, що озброєння зразка західного, ті самі калібри 155 на заміну 152-м, це вже переважає. І сумнівно, дуже сумнівно, лише в очах справді враженого пропагандою російського суспільства можна говорити про якусь цінність цього так званого роззброєння, демілітаризації. А тому я відверто кажу, я не став би коментувати, спробувати коментувати якось глибше, крім того, що вони просто закидають наративи, і цілком можливо вони їх закидають якраз з тим, щоб далі намацати якісь раціональні ідеї і в межах тих раціональних ідей спробувати розвивати. Але раціональних ідей тут, в тому, що вони демілітаризували Україну, точно немає. Це буде міф, який буде роздуватися, але виключно як міф.
Пане Іване, ну дійсно, тому що на пропагандистських шоу, і, зокрема, і сама Скабєєва, і там інші ось ці посіпаки говорять, що ми бачимо, що все починалося там з стінгерів, зараз йде до F-16, до Абрамсів і так далі, і тому подібне. Тому про яку демілітаризацію тут говориться, незрозуміло. Але і терористи, пропагандисти починають заявляти, зокрема, і Гіркін нещодавно говорив, що коли посиплеться фронт, тоді завалиться і звалиться і вся Росія. На вашу думку, що є ось цим фактором, що досі утримує російський фронт від того, щоб посипатися? Це що, зрозуміло, що це не мотивація. Певно, що не грошовий якийсь, не грошова винагорода, а тоді що?
Ні, є кілька чинників. Одні чинники, які впливають, власне, на військовий, на бойовий компонент цього фронту, тобто на тих істот, які зараз загнані в українські поля і утримують їх зі страху, виключно зі страху, а зовсім не з нездатності до військового мистецтва. Вони укріпили, достатньо укріпили свої позиції. І для того, щоб протиснути ці позиції, для того, щоб вийти на оперативні простори через рубежі російської оборони, звичайно, українським силам оборони доводиться дуже важко зараз відпрацьовувати. І ми розуміємо, що цей страх змушуватиме росіян шукати все нові і нові способи, як вижити. Перш за все, вони не шукають варіантів перемогти в наступальних боях, вони не шукають варіантів реалізації російських ідеологем, вони просто зберігають свої жалюгідні життя. І чіпляючись за своє життя, вони будуть чіплятися за кожну лінію оборони. Це перше, що рухає, що є основним чинником, власне, на фронті. А те, що стосується в тилу, те, що має спонукати і прискорити падіння Путіна режиму, який основним є основною загрозою для існування російського населення, то там, звичайно, глибочезна інфантильність, глибочезне враження інфекцією російської пропаганди, брехні і облуди, яку вішали їм впродовж тривалих років. І росіянам було вигідно і корисно повірити в ту пропаганду. На сьогоднішній день вони бачать, що перебування в межах і в полоні цієї пропаганди для них болюче, але не наскільки болюче для того, щоб зараз переламатися. Тому я в черговий раз говорю, що росіяни, російська імперія путінська, вона не буде гнутися, вона зламається в один момент і зруйнується в дуже і дуже короткий час. Вона не буде впродовж тривалих років відламуватися шматочками. І, звичайно, наші успіхи на фронтах, вони стануть додатковим каталізатором, додатковим прискорювачем тих внутрішніх процесів, які відбуватимуться в Росії.
Пане Іване, і останнє, про що так.
Зрештою, навіть окупанти, які на сьогоднішній день знаходяться в Україні, вони для себе, для того, щоб вижити, побачать останній варіант – це втекти в Росію і спробувати там зберегти своє життя, бо шансів зберегти своє життя в бої з Україною у них немає.
Радше, що здатися в полон, це ось те, що вони можуть, в принципі, зробити, і тим самим зберегти собі життя і життя нашим хлопцям, які перебувають у полоні, тому що їх потім обміняють.
Так.
Пане Іване, останнє, про що хотілося би і встигаємо, зокрема, поговорити, це повідомлення від розвідки Британії, досить таки цікаве, що Російська Федерація в нинішніх боях зазнає найвищих втрат з моменту розпалу битви за Бахмут. І у британській розвідці повідомили, що останніми днями тривають запеклі бої, у ході яких і Україна, і Росія зазнають значних втрат. Але ось про що я говорив вище, що у Російської Федерації вони в рази вищі, і здавалося би, що у ситуації, коли Росія обороняється, а ми атакуємо, мало бути би навпаки. І це повідомлення від Міністерства Великої Британії. Що стало чинниками і причинами ось саме такої ситуації? Зокрема, тут говорять про Бахмут, про українську фортецю і боях навколо неї.
Якими б не були класичні розрахунки, ми бачили їх впродовж тривалих воєн, конфліктів, які відбувалися в світі, маємо можливість вивчити цю історію. І розуміємо, що приблизна пропорція, яка вимальовувалася, це в 3-4 рази втрати наступаючих вище, ніж втрати тих, хто обороняється. Але це все при рівних інших обставинах. Через те від війни до війни дуже і дуже відрізняються ці цифри, і ми говоримо про середньостатистичні впродовж там новітнього часу. То аргументація, в межах якої працює російська армія і українські сили оборони, це абсолютно інші позиції. Росіяни не мають аргументів для того, щоб воювати. Психологічно, морально вони подавлені зараз усіма обставинами і обставинами тими, які вони відчувають зі своїх сімей, які їм говорять про те, що бідніше, все далі з кожним днем все бідніше і гірше стає жити на Росії. І тими обставинами, які вони бачать на фронті, що вони не здатні зараз стримувати силу українського війська. У них жодного морального додаткового аргументу не виникло, не говорячи вже про технічні засоби і технічні можливості. Вони мають абсолютно повну можливість спостерігати, як працює західна зброя, наскільки точно, наскільки вони несуть втрати. І через те, звичайно, ми розуміємо, що в такій ситуації наступаючі війська можуть бути значно більш ефективні, ніж ті, які обороняються, не маючи аргументів ні моральних, ні вольових, ні фізичних аргументів, щоб оборонятися якісно і ефективно. І це цілком можливо є тією причиною, яка говорить, про яку говорять зараз британські розвідники, про яку говорять наші американські партнери і про які говорить наш Генштаб, що ми ведемо ефективні наступальні дії тоді, коли завдаємо ворогові значно більших втрат, ніж несемо самі.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що ви мали нагоду поспілкуватися з нами. Дякуємо за вашу думку. Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. До зустрічі.
Дякуємо.